Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Піг Бос. І нам привезли нову годівничку, тому покажу її. Висота її складає 1 метр, довжина метр 20 і ширина 40 см. Вона йде на три кормомісця. Регулюється подача корму тут, йде зі зволоженням. Свинка так підходить, тут п'є водичку. Он, зробили ми таке зауваження, прохання, вірніше, щоб була висота не отака йде стандартна, щоб вид на воду був, а нижче, так нам зручніше буде. Це перше зауваження. Друге, я попросив, щоб зробили мені ширину на одне кормомісце 40 см. Стандартна йде 35, по-моєму, а я попросив, щоб зробили ширше, тому що ми тримаємо свинок не до 120, а до 200 кг. Тому нам так зручніше. Вже поставили зволожувачі, поставили заглушку і готова до монтажу наша годівничка, верніше кормовий апарат, тому що він зі зволоженням. Рижик мені допомагає. Кому цікавить такий апарат, тому пишіть. Фірма Фрайт. Номер телефону я залишу, де можна замовити.